Ранок не повинен починатися з хаосу. Але ось родина проспала, і кожна хвилина на рахунку. Робота, школа, часу немає, а сніданок ще не готовий. Що робити, коли кожен момент дорогоцінний? Не хвилюйтесь, Маршалок приходить на допомогу. З продуктами Маршалок ви зможете швидко приготувати ситний і смачний сніданок. Лише 10 хвилин, і ваш стіл буде повен усміхнених облич, готових насолоджуватися кожним шматочком. З Маршалок кожен ранок перетворюється на момент єдності та насолоди. Вирушайте у день з впевненістю, знаючи, що почали його правильно. Маршалок – це не просто сніданок. Це ваш надійний помічник у ранковій метушні. Пам'ятайте, я завжди тут, щоб зробити ваш ранок найсмачнішим. Маршалок. Смак, який об'єднує.